Чудна і майже детективна історія сталася з дипломом Тараса Шевченка. Його вкрали київські чиновники. Але все по порядку. Як відомо, свій заслужений диплом вільного художника Тарас Григорович отримав від Академії мистецтв у березні 45-го року. А вже за півтора роки, у грудні 46-го, він подав його разом з іншими документами кураторові Київського учбового округу, коли претендував на посаду професора малювання у Київському університеті. Проте за 4 місяці Тараса Шевченка заарештували, а його документи так і залишилися в університеті. Марно він намагався із заслання добитися повернення собі свого ж диплому, бо весь час з'являлися якісь бюрократичні перепони з боку чиновників. Не отримав Шевченко його і після звільнення, бо диплом кудись дивним чином зник. І лише через 30 років після смерті нашого поета, аж у 1891-му, в одній газеті з'являється інформація, що якийсь Домбровський володіє дипломом Тараса Шевченка. Диплом перейшов йому від дядька, котрий отримав його від якогось урядника, який в свою чергу дістав його з канцелярії київського куратора. Ось так київські чиновники і вкрали диплом вільного художника Тараса Григоровича. Підписуйтесь!